Привіт, з вами Ілля. Ми будемо грати в Майнкрафт. Це перша моя рубрика. Це рубрика "Один блок". Тут треба копати ось один блок і ставити біля нього блок, який ти викопав. Я перший раз вам це знімаю, і я вертаю ю- велике відео. Тут, якщо падаєш, то ти зразу появляєшся, оце плюс. У мене вже маленький островок виходить. Я про один блок не знаю дуже багато, але знаю, що тут треба копати і робити свою базу. І тут буває випадають зомбі і тварини. Дивіться, якась надпись. Я тепер буду получати ще дерева. Копаємо. Кстати, в мене є. Кстати, хліб уже в мене є. Так, зробимо отак. Якщо ви хочете продовжати цю рубрику, то можете, будь ласка, поставити два лайка. Цього мені буде достаточно достю. Поставив отут. Глина. Груша. Груша. Свині нам понадобиться. Дерево, дивіться, у нас є перше дерево вже. Кавун. Курочка. Хлібчик. І ще одне дерево. Нам треба хоча б три дерева, щоб зробити верстак і щось тобі ще. Верстачок, тук. Оце курочка, не впадити. І робимо оце і оце. Кидаємо в сундук все ненужне. І починаємо далі копати. Я зараз, дивіться, в мене вже є 14 блоків землі. Я зараз буду розширяти остров і зроблю загон. Щоб нашим животним, тваринам треба було де жити.
Так, копаємо. Я дуже довго знімати не буду, то вибачте. І вибачте, що я довгенько не знімав обичні відео. Я придумав, дивіться, як я хочу зробити. Я зроблю поки що. Отак. Щоб отут отак ставати можна було. І копати. О, кавуни ще. Тиква. Ще дерево. Я думаю, треба вже скоро буде починати робити загон. Я зараз отут так. І може в будущем, коли я буду знімати цю рубрику, до нас додається ще одна людина. Перероблювати зараз будемо дерево. Вісім, дві. Нам треба палочки, палки. Палки робляться отак. Тож не вистачає дерева. Треба ще копати. Ой, ще дерево. Вже ми його переробимо і зробимо палочки зараз. Тепер перероблюємо дуб. Заборчик. Все в нас є. Тепер оце.
Я впав! І в мене не було сохранення інвентаря. Ребят, боже мій, що це за фейл? Я все прогавив. У нас уже корова є, у нас даже загону немає. О, дивіться, у нас таке дерево вже багато. Зараз я зроблю ще одні палки. Перероблю, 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 перероблю. Палки, топор, кирка, палки, палки. На загон нам пару блоків треба ще понакопати. По моїм планам загон має бути невеличким, ну і не дуже маленьким. О, груша. Кстати, у мене ж тут животні появляються, вони можуть попадати. То треба мені отут я зараз одне поставлю. Та на калітка. Тут корова зараз впаде. Впала. Печально. Нас не хватає блоків, треба ще копати. Плюс і ще. Я буду закінчувати відео на 15 минуті. То я. Це буде моє довгеньке відео. І підписуйтесь на канал, кстати. Я дуже до вас стараюсь і роблю все нове і нове. Дивіться, у нас вже є так немало дерева. Можна зробити палок.
Так, сюди, це сюди. Опа. Мы будем увеличивать наш загон. Друга серія вийде через дня 4. О, в нас перша ніч. Я маленький вже загін зробив. Це хорошо. Перше яєчко. Яйко. Поки що кірочка нам не надо. У нас вже темніє, а в нас даже кам'яного віку немає. Да, я не дуже популярний, то прошу, можете до мене підписуватись. І я в коментарях напишу одного блогера, проспонсірую. Буде його назва каналу в коментарях. Подождіть. Так, заходимо сюди, сюди. Вибачте, що я зараз на одне заходжу. Диви. Троє. Так, бачите, ми можемо заходити сюди, відео від третього лиця. І всім до побачення. З вами був Ілля. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Я вас жду.